Слава Україні! В цьому випуску ми розкажемо вам про ДТП, які трапилися на Хмельниччині, а також про те, що сільську раду із Шепетівщини преміювали від «Prozorro» за конкурентну закупівлю. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Днями відбулося нагородження переможців першої щорічної премії «Prozorro Awards 2023», замовників, які продемонстрували найкращі результати у закупівлях 2023 року. Потрапила у список і громада із Хмельниччини. Методика визначення переможців, як інформують в Асоціації міст України, ґрунтувалась, зокрема, на оцінці рівня конкурентності у закупівлі замовника, частки конкурентних закупівель у співвідношенні із прямими. Відтак, за найбільші обсяги закупівель для потреб оборони через «Prozorro» нагороджена Дніпровська міська рада. За рух до максимально обґрунтованих закупівель відзначено Львівську міську раду. Замовником із найбільш конкурентними закупівлями став виконком Великодимерської селищної ради Київської області. А за найбільш конкурентну закупівлю відзначено Сахновецьку сільську раду, що на Шепетівщині. На одному тендері у них була найвища конкуренція – це 34 учасники. У сільській раді розповіли, що мова про закупівлю трьох бензинових генераторів, яку муніципалітет оголосив у квітні цього року. На неї планували витратити 100 тисяч гривень, однак після запеклих торгів, у яких взяли участь понад три десятки учасників, переможець погодився продати їх за ціною 43,5 тисячі гривень. У Мінекономіки додають, що попри повномасштабну війну та чисельні тендерні скандали, насправді є багато організацій, які стали взірцем у проведенні ефективних закупівель. Поблизу Ярмолинців перекинулась вантажівка. Водія госпіталізували до лікарні. Як повідомляють в прес-службі Головного управління з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області, аварія сталася вчора, 28 грудня. Близько о пів на четверту дня рятувальникам надійшло повідомлення про перекидання вантажівки за межами села Ярмолинці. Чергова варта надзвичайників на місці події провела заходи, аби зупинити витікання палива з бака та відімкнули акумуляторну батарею від живлення. Внаслідок аварії травмувався водій вантажівки, його госпіталізовано до Ярмолинецької багатопрофільної лікарні, зазначають в ДСНС області.
Минулої доби у Хмельницькому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких постраждали пішоходи. Одна із травмованих – це п'ятирічна дівчинка. В обох випадках розпочато розслідування. За інформацією поліції області, в день 28 грудня 36-річна місцева жителька на автомобілі «Нісан» по вулиці Сковороди допустила наїзд на п'ятирічну дівчинку. Травмовану дитину госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Цього ж дня в обласному центрі сталася ще одна аварія. Близько 18-ї години 55-річний водій автомобіля «Рено» по проспекту Миру наїхав на 60-річного чоловіка, який перетинав дорогу. Пішохід отримав тілесні ушкодження, його також госпіталізували. За цими фактами слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Графік роботи екобуса на місяць. Новини із таким чи подібними заголовками регулярно публікуються у багатьох медіа і соцмережах Хмельницького. Хмельничани можуть здати туди небезпечні відходи, батарейки, лампи, термометри та інше. Екобус хмельничани відвідали 11 тисяч 200 разів за цей рік. Про результати роботи за 23 рік прозвітували в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Лише батарейок хмельничани принесли 5,5 тонн. Також оргтехніку майже 3 тонни, медикаменти 1300 кілограм, 7,5 тисяч ламп, понад 1000 термометрів та інші небезпечні побутові відходи. Усі ці відходи, за повідомленням офісу, було передано за безпечну утилізацію ліцензійним організаціям. Нагадаємо, що у наступному році в Хмельницькому планують відкрити ще один центр управління відходами. Він має запрацювати на південно-західному мікрорайоні. Додамо, що кошти на облаштування таких центрів витрачають із тих, які заробляє комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Фінанси з бюджету міста не залучаються. Центри відкривають на вимоги Євросоюзу. Ми дякуємо вам за те, що дбаєте про наше довкілля, за те, що залишаєтесь Першим Подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!